Сьогодні Павло Шеремета відвідав Львів, зустрівся з бізнесменами, громадськістю та владою. Міністр каже, що хронічну залежність України жити в борг можна вилікувати, але якщо добре взятися за справу.
Економіки каже, сидіти в кабінеті добре, але їздити Україною ще краще. Своє турне розпочав із Донецька, побував і в Рівному. А сьогодні приїхав до Львова.
Я вирішив, що один день в тиждень я повинен проводити в регіонах, поза Києвом. І це принципове рішення, і я радий, що я зробив, і поки що в середньому у мене так виходить. Бо в Києві, розумієте, апарат має здатність сам для себе постійно народжувати якусь роботу. Ось. І нам здається, ця робота триває там 14 годин, 16 годин на добу. Ти постійно на якихось засіданнях. А що воно дає для економічного зростання, я не знаю.
Відверто зізнається, найближчі півроку українцям буде не солодко, жодних додаткових виплат не передбачається. Однак щойно вдасться викоренити корупцію, жити в борг Україна припинить.
Цю хворобу треба лікувати нам. І ця хвороба, ну як і будь-яка хвороба, між іншим, лікування є болюче. Перші такі ознаки того, що ми вже десь виходимо на якусь траєкторію, мали б з'явитися через півроку.
А ще варто йти на зустріч бізнесу, додає міністр. Йдеться про здешевлення ведення підприємницької діяльності та спрощення процедури. За словами міністра, на звітність українські підприємці протягом року витрачають 500 годин, тоді як у США тільки 10.
Ми маємо дуже багато, звичайно, що проблем Львівська область, які потребують вирішення на державному рівні. Не буду їх всіх зараз озвучувати. Ми чекаємо також загальнодержавних напрямків розвитку економіки, в рамках яких і область буде представлена, і ми будемо розробляти свої проекти.
На завершення Павло Шеремета зазначив, що Львівщина може бути пілотною областю, де почнуть спрощувати життя підприємцям. Інна Тафійчук, Зиновій Чопойдало. Новини.